В тому стані те, що мені довелося побачити на той час, це було взагалі жахливо.
Пліснява, іржа та важке повітря, а ще без належної вбиральні та інших необхідних речей. У таких умовах перебувають вагітні, породіллі з дітьми, пацієнтки та медперсонал Білоцерківського пологового будинку під час повітряних тривог. Начальниця районної військової адміністрації Ірина Старенька про жахливий стан укриття знає. Каже, коли майже рік тому прийшла на посаду, проінспектувала медичні заклади і надала міському голові Геннадію Дикому певні рекомендації щодо ремонту. За її словами, тоді на це виділили 1,5 мільйони гривень, однак виконали не все.
Мене як керівника району проінформовано було про те, що виділено кошти на виконання технічної документації і з можливим подальшим ремонтом. Скажу так, що те, що доповідалося постійно, систематично, що умови не мають такої критичного становища, і в свою чергу поетапно всі ті рекомендації, які ми надавали, поетапно вони виконуються громадою району. Але в свою чергу сказати про те, що взагалі нічого не зроблено, ні, я такого сказати не можу. Зроблено, але не в тій мірі, в якій би хотілося.
Про необхідність капітального ремонту протирадіаційного укриття говорить і керівництво пологового. Заступник директора Юрій Степаненко сподівається, що за понад 2 роки повномасштабної війни за роботи таки візьмуться.
Після того, як нам виділять ці кошти, процес потихеньку піде. Ми вже будемо розуміти, ми будемо працювати вже по проектно-кошторисній документації і далі будемо розуміти, тому що нюансів дуже багато насправді. Але ми вдячні міській раді за те, що все-таки вони нам виділяють ці кошти, це дуже важливо. Тому що, ну, ви ж бачите сьогодні, яка ситуація, ну, мені вам казати. Яка сьогодні ситуація? В пологовому будинку укриття повинно бути. Я переконаний, що воно буде.
Нагадаємо, про аварійне та непридатне укриття в публічну площину винесла депутатка міської ради Ольга Нагорна. У той час, як у міській раді на початку року звітували, що всі сховища у місті перебувають у задовільному стані.
Ми спустилися в дане укриття і побачили різнобарв'я плісняви, ерозії, іржи, ну, вибачте, тріскається все, ламається, руйнується, доторкнутися до чогось, ну, дуже було, як то кажуть, неприємно, особливо вразило стан вбиралень, неоснащені кімнати, не зроблений абсолютно ніде ремонт, дуже важке повітря.
І, чесно кажучи, навіть от світла не вистачає.
За словами обраниці, нинішній очільник пологового неодноразово звертався з проханням про допомогу, але це ігнорували. Тож пані Ольга здивована замовчуванням проблеми, адже ні Інна Новогребельська, ні попереднє керівництво медустанови не робили нічого для вирішення цієї ситуації.
Я констатую аварійний стан даного укриття. Його необхідно робити. Якщо ж ні, ми будемо, як наша фракція, буде звертатися до усіх органів, щоб зробили дане укриття. Ну не має бути так. Це ганебні, неналежні умови перебування для породіль, матерів, родичів і просто пацієнтів, які спускаються в дане укриття. Повітряна тривога на сьогодні може становити і 4 години, 5 і більше. А там задушно, розумієте, там неможливо елементарно перебувати. Одна навіть у Facebook після того, як я виставила пост, вона написала, що вона відмовилася народжувати саме в цьому пологовому будинку, тому що побачила укриття.
Нарешті на 57-й сесії міської ради депутати виділили 600 тисяч гривень на розробку проєктно-кошторисної документації на ремонт сховища у пологовому будинку. Загалом на приведення його до потрібних стандартів знадобиться орієнтовно 14 мільйонів гривень. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.